Добрий вечір. Група один ер пе зе двадцять два. Я перевіряю, відкрив здану роботу Лісовий Гліб. Він тільки один здав за лабораторну роботу знайомства з багатопоточною обробкою. І є деякі зауваження. Ну, в першу чергу для Лісовий Гліб, ну і також, якщо хтось буде ще виконувати цю роботу. Лабораторна робота три. Знайомство з багатопоточною обробкою. Отут я бачу у нього два завдання. Я їх завантажив. Ну і що ми тут побачили? Що я побачив? Так, от я бачу виконання першої роботи, там вони не складні, згенерувати п'ятдесят случайних чотних чисел. Тут немає ніяких проблем. Консоль в консолі. Тут що тут було? Теж якісь тут числа згенерувати, там обчислити, ну, неважливо. Тут нічого такого нема. Но головне, що чого нема. От сама лабораторна робота три. Непроста тема, але розібратись можна. Спочатку тут йде теорія. От, і потрібно отут все там прочитати. Це теорія з прикладами. Що таке багатопоточне виконання програм. Ну, в даному, в даному випадку на, за допомогою мови C-Sharp. Можна було б цю роботу виконувати за допомогою мови C плюс плюс. Так, от вона йде теорія, і у кінці йдуть завдання. Ну, завдання за варіантами. Самі по собі оці завдання, вони не складні. Но от приклад використання Лісовий Гліб. Дивись. Тобі не просто там потрібно було розв'язати ці дві завдання, а щоб розв'язання йшло у двох різних потоках. Тобто от виконується головний поток, main, а вже в main ти робиш один метод, другий метод. От якраз у цих двох методах виконуються ці два завдання. І потім отак от вони запускаються, тобто створюються два потока, вони запускаються, і от ті, ті дві твої програми починають паралельно виконуватися.
Ну, щоб вони не заважали друг другу, а якось вони синхронно виконувались. Ну, от другий варіант, чуть-чуть тут додається метод join. От, отак от приклад використання, виконання оцієї лабораторної роботи. А не просто от ті два консольних додатка зробити і все. Тобто потрібно ще раз виконати, зробити дві програми із мейна в одному потоці запустити Т один, ну в першому, а в другому потоці запустити Т два. Отак от. Оце саме головне, а не те, що там от згенерувати там, там числа чи ще якісь завдання. Вони дуже прості. От. І що я ще скажу, що завтра у вас друга пара. Якщо хтось прийде на цю другу пару, я буду чекати. І ми розберемо з вами оцю лабораторну роботу три, як це все робиться. Тому поки що я поставлю лісовий Гліб чотири. Якщо ти зміниш роботу, то і заново її завантажиш, а це можна робити, то я подивлюсь і поставлю іншу оцінку, оцінку там п'ять, наприклад. Добре, що ти прислав, але не зовсім, скажімо так, там нема, взагалі нема в твоїй роботі виконання методів у різних потоках, паралельне виконання оцих двох програм. Вони одночасно повинні виконуватися.